Три славні зорі, звідки ви прийшли?
З далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, замислимося на мить, в який світ приходить Ісус. Той, який відділений від нас уже понад 2000 років. І хоч ми не знаємо, напевно, якого ж саме року народився Спаситель, але певно відомо, що це було за часів найбільшого розквіту Римської імперії, за часів правителя Октавіана Августа, коли здавалося, що весь світ уже організований на таких централізованих, логічних засадах, інтенсивно розвиваються технології, прокладаються дороги, які зв'яжуть Рим із усім світом, творяться епопеї, на яких вчитимуться століттями в європейських школах. Світ переживає захоплення могутністю земної влади, яка здатна переоблаштувати цей світ. І ось саме тоді, у далекому закутку імперії, у Юдеї, яка, правда, мала ще свого символічного правителя, якого називали царем, але він мав владу не більше, як перші секретарі національних республік у минулі часи в Радянському Союзі, саме там приходить на світ той, хто і відкриває перед цим світом зовсім нову перспективу. Перспективу, яку цей світ уже мало не втратив. Перспективу спасіння. В чому вона? І ось тут той символічний жест, який складають східні мудреці, має і для нас із вами дуже велике значення. По-різному визначали їхній фах потім протягом тисячоліть християнства, але Євангеліє нам говорить тільки про одне, що це були мудрі люди, дослідники зір, які, побачивши щось незвичне, пішли шукати його джерело.
Для нас важливо, що вони представляють світ інтелектуальних еліт того часу. А наша традиція ще й називала їх царями, тому і вкладала у них також символічне значення представництва державних еліт. Вони йдуть, шукаючи невідоме, шукають царя, і це налякало саме і Ірода, який вирішив, що це, напевно, народився претендент на царювання, принаймні у Юдеї, якого треба позбутися. Але перед ними відкривається щось зовсім інше. Тіснота печери, у якій тримали худобу. Стайня, тільки що, відповідно до звичаїв Близького Сходу, розташована у підземеллі, із тваринами, їхнім запахом, тіснявою і яслах, в яких на сіні замість дитячої колиски покладений був Ісус. Що в цей час, побачивши цього царя, який був метою їхньої подорожі, подумали мудреці? Назавжди від нас це сховано. Але вони залишили нам предмет для роздуму, який і для нас, сучасних людей, є дуже важливий. Пригадайте, ще кілька років тому ми уявляли собі, що у нашому освіченому 21 столітті на рівні такого розвитку технологій після інформаційної революції вже ніякі війни, насильства неможливі, тому що вони йдуть всупереч із здоровою людською логікою. Але, виявляється, можливі, навіть такі абсурдні, жорстокі, які завдають шкоди навіть самому напасникові, але вони є, бо є зло у світі. І намагання цей світ вдосконалити за людськими вимірами, переоблаштувати його до задумів одного правителя, завжди наражатиметься на катастрофу. Так, як ставало із імперією, утвореною Юлієм Цезарем і Октавіаном Августом, так як ставатиметься потім із імперіями інших правителів, таких як Чингісхан, чи Гітлер, чи Йосиф Сталін, так як станеться неминуче із тією імперією, яку пробує собі створити у своєму параноїдальному маренні Володимир Путін. Імператори відходять, руйнуються їхні задуми, але лишається непохитним і незмінним Бог, і лишається незмінною Його любов до нас, і намагання вберегти у нас ту здорову систему цінностей, яка вкладена була у людину при творінні. Ту систему цінностей, яку часом спотворюють творці земних міражів, симулякрів, які замінюють собою Те, що є насправді для нас найціннішим – добро, любов, прощення, солідарність, вміння відчувати себе у родинному гурті серед людей, близьких тобі, відчуття безпеки за майбутнє, якого так бракує нам сьогодні з вами. Христос іде, щоб відкрити перед нами нас самих. І саме тому Різдво – це не тільки згадка про подію минулого. Це постійне переживання приходу Христа до кожного із нас. Дуже популярним у літературі та й богослов'ї минулого було таке метафоричне порівняння нашого з вами внутрішнього єства, людського серця із печерою, яка очікує на те, щоб у неї прийшов і був покладений Христос. Отже, і сьогоднішній день, сьогоднішнє свято для нас із вами – це предмет для роздуму про те, чи готове моє серце для цього, чи в ньому є місце для Христа, чи не витіснили із світу моїх уявлень Христа якісь інші суто земні, кон'юнктурні, кар'єрні цілі, прагнення популярності, бути в центрі уваги, бути впливовим, багатим, успішним. Чи за цим усім не загубився той, хто і сьогодні чекає на притулок? Так, як чекала на притулок свята родина у Вифлеємі в ті часи, коли виявилося, що саме для них, тих, хто був найдорожчим у всьому світі, дорожчим за всіх разом узятих правителів того часу, митців, мислителів того часу, для них місця не знайшлося. Тож поміркуймо сьогодні над цим і зробімо все для того, щоб у кожному нашому серці знайшлося місце для Христа, що Він прийшов не тільки заспокоїти нас, а повернути нам надію, яка захиталася, певність у майбутньому, якого часто бракує, повернути нам відчуття тієї вищої і непохитної стабільності, єдиної, яка базується на непохитних християнських цінностях, тих цінностях, на яких будується дім, що встоїть перед будь-якими буревіями, дім нашого з вами християнського майбутнього, яке відкриває, повертає нам Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!